Щастя. Вірите чи ні, але щастя у грі стало суперважливою фічею, вагу якої більшість гравців недооцінюють і точно не витягують з щастя весь потенціал, включно зі мною. Але думаю, після цього посібника ви і я змінимо свою думку до щастя і більше не будемо недооцінювати такий важливий аспект у грі, як щастя. Мене звати Jaerbi, і сьогодні я хочу розповісти вам все про щастя і чому воно важливе для вашої імперії в грі Цивілізація сім.
The future is waiting.
Якщо порівнювати з шостою цивілізацією, то в сімці воно кардинально змінилося і стало відігравати значно більшу роль, ніж у шістці, хоч дещо лишилося таким же. До прикладу, якщо у ваших містах достатньо щастя, то і жителі цього міста максимально ефективні, а це означає, що вони краще і відповідальніше працюють і заробляють достатньо ресурсів вашій імперії. А якщо в місті рівень щастя малий, то відповідно жителі ваших міст та містечок не мають натхнення працювати, і ви починаєте недоотримувати ресурси, на які ніби розраховували. Також якимось чином можна прирівняти до лояльності. Багато хто мене запитував під час стрімів чи в коментах до посібників, чи є в грі лояльність. І відповідь – ні, немає. Але щастя офігенно справляється з цією задачею. Тому що ти можеш розселитися по всіх кутах глобального континенту, але в тебе через це вилізе купу нових задач, які буде тяжко вирішити. Це і захист тих поселень, і неможливість передачі ресурсів, і містечка не будуть допомагати містам. Отже, давайте розбиратися, що це таке щастя і з чим його їсти. Є глобальне щастя, яке в нас от іменно тут відображається, і локальне щастя, яке ми можемо подивитися, якщо зайдемо на вкладку міста. Також, якщо клікнути ось сюди, ми можемо подивитися конкретно, за що нам дається щастя в місто і за що віднімається. Найбільш важливим, що дає нам глобальне щастя, це запуск святкування. Щоб його запустити, вам потрібно зібрати глобального щастя стільки, щоб вистачило на поточному рівні. На кожне наступне святкування потрібно все більше і більше щастя зібрати. Щоб побачити, скільки вам треба зібрати до наступного святкування, потрібно перейти на екран вибору карточок. І тут у першій вкладці буде ця інформація. А саме, скільки кроків до наступного святкування при теперішньому рівні щастя, ну і скільки ще буде тривати попереднє святкування, якщо таке було. Глобальне щастя – це ресурс, який ми можемо витрачати.
На спеціалістів, деякі будівлі, а ще ми скидаємося на поповнення банки. Це не банка від Стерненка і не моя банка в описі під цим відео, це банка для запуску наступного святкування. Тому якщо у вас тут писало десять кроків до святкування, а потім щось трапилось і у вас стало його менше вироблятися в імперії, то відповідно і чекати на заповнення банки прийдеться довше, а відповідно і запуск святкування відтермінується. Що таке святкування, що про нього стільки розмов? Святкування – це надважлива штука. Є багато різних бонусів, які дають лише під час святкування, такі як деякі можливості для вашого лідера чи цивілізації, це може бути сила юнітам, чи збільшення їжі в містах під час святкування, а також це бонуси від урядів на десять кроків, які ви обираєте в кожній ері. В кожному з цих урядів, який би ви собі не обрали, є дві хороші опції, які хочеться запустити. Під час святкування ви обираєте, що з двох опцій вашого уряду на протязі десяти ходів буде діяти на вашу імперію. Так, ці бонуси, коли ви обираєте уряд, діють не відразу, якщо ви собі могли так подумати. Все ж таки в шостій циві, обравши уряд, ми одразу отримували від того бонус, а в сьомій ні. Ці бонуси досить потужні, що б ви не обрали і в якій ері ви б це не зробили. Вони всі класні, тому хочеться тримати їх на постійно ввімкненому режимі, а деколи хочеться швидше переключати на інші бонуси в межах одного уряду. І от якраз для цього в основному нам щастя і потрібно. Але це ще не все. Також після святкування у вас відкривається додатковий слот під карточки. Давайте тут я оберу Science, підтвердити. І бачимо, що нам відразу відкрився один додатковий слот. Ну і не мені вам казати, що деякі карточки являються прям дуже крутими, деякі, можливо, не дуже, і ви думаєте, треба їх чи не треба, але ніхто з вас спорити не буде, що чим більше ось таких у вас бонусів буде в діючому полі, тим краще для вашої імперії. Отож, зі святкуванням ми розібралися, тепер давайте дивитися, на що ще ми будемо витрачати наше глобальне щастя. В принципі, до цього насправді треба ставитися як і до золота, тому що ми можемо його витрачати, коли нам заманеться, так само, як і золото, і воно набивається от сюди кожен хід. Лиш єдине, що відразу йде в банку для того, щоб запустити наступне щастя. Тому, в принципі, в нас тут і не накопичується рівень щастя, бо ми його постійно перекидаємо на банку. Тепер, на що ми ще будемо його витрачати? Ось, до прикладу, саме те, що мене дуже сильно тішить, це спеціалісти. Коли є в нас можливість, бачите, додати до будівлі спеціаліста, і відповідно ми за це мусимо заплатити мінус два щастя. В моєму випадку мінус один, тому що конкретно ця будівля дасть мені ще плюс один від бонусів за споруди, але все ж буде відбуватися така ситуація, коли у вас буде просто від'ємне щастя і їжа, і в принципі для цього якраз оцей рівень щастя і потрібен. Хоч насправді ні. Так, воно звідси теж вам відніметься зараз при додаванні спеціаліста сюди, але давайте трошечки по-інакшому розберемо. У нас у кожному місті є свій рівень локального щастя. І відповідно воно, от оця вся цифра буде впливати в сумі на глобальне щастя. Так, це так. Але якщо ми глянемо зараз на інші міста чи містечка, неважливо, тут є інший рівень. І, наприклад, сюди ми не зможемо багато спеціалістів додати. Умовно кажучи, якби в нас це було велике місто, і ми би захотіли чотири різних спеціаліста поставити в різні точки, то в нас тут було би вже плюс одиничка. Якщо б в нас ще менше було би щастя, є такі міста, де у вас щастя менше по якихось причинах, можливо, вони віддалені, хрін пойми де, чи ще якісь причини, по яких там зменшується щастя, то у вас можливість ставити спеціаліста буде призводити до великих глобальних проблемних наслідків для цього конкретно міста. Але про це трішки згодом. Отож, додаємо спеціаліста і дивимось. От давайте його додамо сюди для того, щоб було це чіткіше. шістдесят один і двадцять п'ять. Відповідно, сума зменшиться до п'ятдесяти дев'яти. Клік. І двадцяти трьох. двадцять три, п'ятдесят дев'ять. Глобальна цифра змінилась, локальна цифра теж змінилася. Коли вона опуститься до від'ємного значення, будемо негативні бонуси мати. Тепер, на що ще витрачається от іменно локальне щастя? Це вже можна подивитися, клікнувши сюди на статистику, можемо побачити, на які речі витрачаються, або зайти в саме місто і тут подивитися в от цій вкладочці, скільки які будівлі що конкретно зараз споживають. От, наприклад, сам монумент, для того, щоб він стояв і приносив нам три культури і одну впливу, витрачаємо ми на це мінус два золота і два щастя. Як бачите, це не всі споруди споживають щастя для того, щоб існувати, але більшість з них так. Тому це важливо розуміти, коли ви будуєте якісь споруди і думаєте, що воно вам буде приносити лише великі позитиви, ви маєте розуміти, що якщо у вашому місті мало щастя, то не найкращим буде рішенням розбудовуватись, а ліпше буде взяти якісь там тайли, які мають самі по собі плюс два щастя, щоб потім мати можливість поставити в місті якусь будівлю без глобальної втрати по щастю. Ще ми щастя використовуємо для того, щоб забустити, можливо, якісь внутрішні бонуси свого лідера, або якісь будівлі, які кажуть, ми вам будемо давати плюс там science за кожен з п'яти щастя, які є в цьому місті, щось типу цього.
Також є кризи, які дуже сильно зосереджені на тому, щоб від'ємно давати вам це щастя, і відповідно вам прийдеться теж з цим боротися, додати щастя більше в своїй імперії. Ну і саме головне, ну не саме головне, а ще для чого воно потрібно, це для того, щоб мати більшу капу своїх міст. Тому що, як бачите, в мене зараз доступно чотири із чотирьох, тобто ні одного міста недоступно. Якщо я захочу побудувати наступне своє поселення по якійсь там причині, то у мене буде мінус п'ять щастя у кожному місті. І от, наприклад, для моєї столиці це ще терпимо, але вже для якихось от таких міст це вже не дуже, тому що мінус п'ять от сюди плюс якогось ще спеціаліста поставив, і в тебе вже на мінімумі знаходиться щастя, і ти вже за крок до якихось неприємних для себе наслідків. Тепер, для чого ж нам взагалі ще підтримувати, крім святкування, хоч святкування це бомбезна фіча і вона сама собою вже перекриває всі якщо майбутні, але все ж продовжимо. На що ще може вплинути щастя в нашому місті? Ось, до прикладу, дивіться, в мене тут є двадцять два щастя, і в принципі цьому місту майже нічого вже не загрожує по відношенню до щастя. Але в мене є і інші міста, в яких з цим трошки гірше. От п'ять це вже досить мало. І давайте зараз ми це перевіримо. Ось в мене тут уже надкапає, тобто всі мої міста уже отримують бонус. Але давайте перед тим глянемо ще раз сюди. Запам'ятайте зараз собі оці цифри дев'ятнадцять, двадцять, вісім, чотирнадцять і оце все. Тепер я будую ще одне поселення. Так, нам це зараз не важливо. Дивимось на ці цифри, нулик, тут в мене нічого не змінилося, але якщо я збудую зараз ще раз одно, ага, мені сюди потрібно, перейдемо. Супер, прекрасно. До речі, те, що ми поселилися, хрін пойми де, близько коло інших цивілізацій, далеко від своїх цивілізацій, як бачите, призводить до того, плюс ще на клітиночці на тайлі, де немає прісної води, призводить до того, що наше поселення відразу має мінус дев'ять, і з цим прийдеться зразу щось робити, зразу якимось чином працювати. Але глобальний рівень щастя теж упав. І тепер давайте знову ж таки подивимося на це місто, і тут уже нема тих дев'ятнадцяти, нема тих двадцяти. І бачите, циферки всі попадали. І тут стоїть мінус п'ять. Що це відбулося і як з цим працювати? Так от, кожна одиниця від'ємна – це два відсотки в мінус для всіх абсолютно ресурсів, які продукують, які продукують місто. І це прям гігантська цифра, бо коли у вас мінус дев'ять, то ваше місто майже нічого не виробляє. І це ще не, ну, не максимальні цифри, які можуть бути від'ємними. Особливо, якщо ви якесь місто захопили, якесь місто там починається з, не знаю, мінус шістнадцяти, мінус двадцяти, То з цими цифрами взагалі капець як страшно працювати, і давайте тепер розберемося, що ми можемо зробити, щоб це уникати. От, до речі, якраз ця механіка і схожа з тим, що в нас є і в шість, коли сам факт, що ваші жителі, популяція міста нещаслива, впливає безпосередньо на ресурси, які продукуються в цьому місті. І тут прям на всі ресурси це впливає, воно просто дійде, усі ресурси можуть дійти до нуля. Ну, але навіть не доходячи до нуля, місто почне там підпалювати будівлі, у вас почнеться руйнування, вам прийдеться це перебудовувати. Ну, я думаю, ви не один раз і самі вже з цим стикалися. Але ще перед тим, як почнемо виясняти, як нам це все фіксати, хочеться сказати, що не тільки додаткові міста впливають на це нещастя. Віддаленість території від основної цивілізації теж буде впливати на рівень щастя, не, не мати прісної води впливає на рівень щастя. Коли у вас іде війна і у вас там у тій війні є, давайте от, наприклад, оголосимо війну, щоб це побачити. Офіційна війна, просто оголошуємо. Так, сюди. І ось тут, якщо проти вас хтось наголосує, тут зараз ми можемо голосувати от таким чином, і це дає нам не тільки плюс один до наших військ, що ви могли впевне-, з впевненістю думати, а ще й досить сильно впливає на всі ваші містечка. Тобто у всіх ваших містах і містечках мінус три щастя. Тобто от ви коли наклікали, то це в нього я зробив мінус три. Коли він, коли тут цю цифру бачите, це не тільки він сильніше вас а, урон наносить, а ще й більше нещасть у вашій імперії від того є. Також я вже про це говорив, але теж варто знову ж таки зауважити, якщо ви дуже сильно розбудовуєтесь, от навіть у вас зараз уже мінус сім, ніхто вам не каже, що ви не можете побудувати якусь будівлю. Абсолютно ви всі будівлі можете побудувати. Бачите, от є бараки, і я сміло заходжу, сміло їх куди-небудь ставлю, яка різниця, це приклад. Поставили, і в нас тут... А, ну в нас не збільшилось, тому що самі бараки генерують щастя, але по факту вони згенерувати мали більше щастя, ніж те, що є, це плюс чотири, а в результаті в нас там більше, тому що на їхнє, вони на саме своє обслуговування витрачають мінус два. Тобто ви в якийсь момент, там, можливо, не думаючи, можливо, не зауважуючи це, почнете додавати спеціалістів, які мінус два кожен з них дає, і це вам все більше і більше буде віднімати щастя, а щастя від'ємне — це мінус проценти, і відповідно ви додали спеціаліста і втратили по всіх інших ілдах і по факту нічого не отримали. То краще не поставити спеціаліста, а поставити ліпше обробити якусь, якийсь тайл, який там має базове щастя, навіть одиничка, але це вже буде плюсом для вашої імперії, ніж відняти спеціалістом два. Ну і з приближенням криз теж варто розуміти, що не всі кризи впливають на щастя. От бачите, мені зараз прокнула зовсім інша криза, яка зовсім не для щастя, тут більше по золоту і силі від цих варварських вільних міст, але бувають досить часто кризи, які безпосередньо впливають на рівень щастя, тому якщо ви підходите до кінця гри з мінімальним рівнем глобального щастя, у вас можуть виникнути деякі труднощі з втриманням міст, можливо, взагалі під кінець ери ви деякі міста позбудетесь, тому що вони просто скажуть, ми не хочемо бути під таким лідером, щоб він нас керував, і ми були такі нещасні. Ну і тепер давайте перейдемо до того, як же ж ми будемо справлятися з цим нещастям у наших містах. Якщо ви атакуєте, є досить прикольний спосіб. Ви зазвичай будете атакувати з армі-командером, і в нього є основ, ну, основна фішка, це те, що він має різні навички, які дає вашим юнітам, там допомагає їм в бою, мікроменеджменти, всякі різні події. Але от ви захоплюєте якесь чуже місто, от умовно кажучи, це місто я не посадив, а захопив. В вашого командира є десять процентів базово рівень підняття щастя. Тут ми цього зараз не помітимо, а ні, вже помітимо, тому що тут мінус одинадцять, і ніби мінус одинадцять і десять процентів мало би нам одиничку забрати. Не забирає, воно все рівно не калькулюється. В нього базово мінус десять, і за кожну наступну навичку теж, тобто плюс десять процентів до щастя в місті. От, наприклад, якщо би я зараз сюди зміг достати, пропустив декілька кроків, щоб це якраз зробити. Бачите, в нього є три. Тут можна от побачити, що в нього є три підвищення. Відповідно, в нього глобально сорок процентів підняття рівня щастя. І відповідно на цю цифру це вже має подіяти. Але воно діє тільки тоді, коли командир знаходиться безпосередньо у самому місті. Як бачите, уже зараз ефект відчутний. В принципі, таким чином можна, коли захоплюєте якісь інші міста, ставити на якийсь перепочинок або віддих, коли там ви маєте трошечки відхиляти своїх юнітів перед наступною атакою, можна його там поставити і відповідно вирівняти оці всі циферки, тому що місто ви в новому місті, яке ви захопили, у вас не буде там якийсь час можливість додати будівлі, щоб там пофіксити, додавши, наприклад, вівтар, і пофіксили проблему зі щастям хоч трошки. Але маючи, не маючи змоги збудувати якісь споруди там якийсь час, відповідно, єдиний спосіб – це генерал. І чим більше в генерала є оцих навичок, тим більше тим краще для того міста буде. Наступне — це по факту будувати будівлі, які дають щастя, і старатися намагатися їх ставити так, щоб вони не тільки давали щастя конкретно в тому місці базово, куди ви їх поставили, а також слідкувати за бонусами від сусідства, які вони вам дають. Тобто, от давайте візьмемо будівлі, які дають нам щастя. Ось вілла, наприклад, вона, бачите, сама базово по собі дає три щастя, а також вона, якщо поставлена буде поруч з горою або дивом природи, або дивом, яке ви побудували, буде приносити ще додатково по плюс одному. Тобто за кожну цю сусідню клітиночку з цими ми будемо отримувати плюс один. Старайтеся ставити так, щоб воно взагалі, і це стосується насправді кожної будівлі, є базові будівлі, які не мають бонуса сусідства, вони діють на всю вашу, на все ваше місто чи містечко, а є такі, які мають оцей бонус. І тому, коли він є, значить його потрібно використовувати, щоб бути якомога ефективнішим. Також у нас є дива, які дають нам щастя, ну але з дивами, якщо чесно, трошечки тяжче, тому що в залежності, звичайно, на якій ви складності граєте, бо якщо я от граю на дейті, то мені неймовірно тяжко взагалі з дивами зараз поки що дається, тому що переважно штучний інтелект в мене їх усі відбирає. І прям не на, ну, от одне поставив і вже перемога, два поставив, та ти вообще Бог. А от коли прям надіятись на якесь, це хіба що воно вам попадається у цивіку вашої цивілізації, і відповідно оце диво швидше мені доступне, якщо я пройду до кінця цієї гілки, ніж воно доступне звичайним. Тобто звичайним треба пройти більше, грубо кажучи, щоб до нього добратися. Мені ж воно відкривається набагато швидше. То в такому випадку я його можу встигнути побудувати, в інших випадках на дейті дуже важко. Але от дива — це теж те, що вам може допомогти з вашим рівнем щастя. Наступне, звісно, це карточки. Є, я ще з усіма карточками не знайомий, але їх є багато, як і внутрішніх, тобто внутрішні для вашої цивілізації. Це називається, по-моєму, традиції. Коли от ці відкриваєте цивіки, то оці карточки, що це таке пірячко, вони залишаються з вами назавжди при переході навіть на іншу еру. Тобто з оцим якраз пір'ячком, бачите, в нас є плюс три щастя за кожен, кожну будівлю, яка дає науку. І це досить прикольно, бо вона нам переноситься в наступну еру, ми її постійно можемо докидати. І щоб вони в нас були, нам потрібно відкривати якомога, ну, всі старатися відкрити до кінця ери оці ваші унікальні карточки, які з вами перенесуться. Ну і також про міста ми вже говорили, що над ліміту міст це уже мінус негативно дуже сильно.
Я до мінус тридцяти п'яти, якщо чесно, ще ні разу не доходив, не знаю навіть, як воно має виглядати, коли ми дійдемо до мінус тридцяти п'яти в кожному місті, чи взагалі зможемо ми втримувати таку імперію на плаву, скоріш за все, що ні. Принаймні деякий час зможемо, але не довгий час. Але також, якщо місто знаходиться далеко від вашої території, воно теж отримує негативні бонуси, тому е, з оцим намагатися бути м, не обережнішим, а тут інакше е, раціональним. Тобто, якщо у вас бачите, що уже проблеми зі щастям, то ліпше навіть не думати про те, щоб якесь місто захопити і його втримувати. Тому що для того там є якраз і кнопочка, яка спалити це місто. Але тут вона хитро зроблена, тут тепер не можна спалити прям миттєво, вам все рівно якийсь час ви змушені будете отримувати оцей негативний бонус від того, що захоплюєте чужі міста. Тому це, до речі, прикольно, що ви коли нападаєте, вам потрібно мати вплив, вам потрібно мати щастя, щоб утримувати міста свої, і які напад... на яких нападаєте, якщо ви хочете їх завойовувати. Ну, тут, а не лише війська а, чи там силу по технологіях, як було в шостій циві. А перед висновком хочеться подякувати вкотре спонсорам мого каналу, які невпинно донатять свої кровно зароблені грошенята як підпискою спонсорством, так і донатами, наприклад, на Монобанку. Це неймовірно піднімає мотивацію не зупинятися і продовжувати робити контент. Тож дякую вам за це, не зупиняйтеся, продовжуйте в тому ж дусі, і я зупинятися також не буду. Отже, підсумовуючи, щастя – це досить потужний ресурс. Не слід до нього ставитися як до якогось ресурсу, аби був. Це, умовно кажучи, як ще одне золото, тому що з допомогою щастя ви можете якомога більше бустити свою імперію, а саме включати святкування. Ці бонуси від ваших урядів просто неймовірні, і мати їх краще, ніж їх не мати. Отут буквально на дев'ять кроків ми отримуємо двадцять відсотків золота, тобто буквально переносимо своє щастя на золото, і це прям прекрасно. Також відкриваються нові карточки після кожного святкування, яке запускається, відкривається нова карточка, нові карточки. Відповідно, ви можете, наприклад, всі карточки, які вам будуть тут доступні, заставити сюди. Навіть в мене такі речі були, що двох навіть не вистачало, тому що в мене <laughs> рівень культури був малий, не встигав відкривати нові карточки, щоб сюди заповнювати, наскільки зі щастям було в мене все окей. Наступне, без щастя неможливо адекватно воювати, тому що при війні на вас можуть агресувати інші нації, вони вам можуть кидати е, штуки, які будуть призводити до зниження локального щастя, що є негативним конкретно фактором для цього міста або містечка, в якому це стається, тому що знижуються абсолютно всі ресурси, які це місто приносить. Також щастя потрібно для спеціалістів, а спеціалісти самі по собі дуже прикольно працюють, дуже прикольні бонуси дають, а саме піднімають рівень нашого прибутку всяких різних бонусів в одному тайлі. Тобто ми добиваємося якимись сусідствами, бонусів оцих добиваємо, і спеціаліст множить ці бонуси, що теж досить прикольно. І якщо в нас не буде щастя на хорошому рівні, то, скоріш за все, в нас і не вийде втримувати такі прикольні тайли. Також, ну, теж не основне, але що потрібно зауважити, щастя потрібно для того, щоб збільшити кількість міст, які ви можете собі дозволити у вашій імперії. Тобто ви у кожному місті мусите підняти рівень щастя, не глобальний показник впливає, як я раніше думав, що з глобального показника буде забиратися якомусь місту, яке знаходиться хрін його знаде. Ні, воно так не працює. В кожному місті є свій локальний рівень щастя. Локальний рівень щастя додається, якщо він плюсовий, до глобального, глобальний йде в ту банку для м- святкувань. Але місто, по факту, саме по собі мусить справлятися з цією двіжухою якимось чином саме, обробляючи клітиночки, будуючи будівлі, чи купуючи в моєму випадку будівлі, які приносять щастя, щоб якимось чином утримувати оцей рівень на достатньому, щоб, ну, щоб воно було ефективне, тому що якщо воно від'ємне і по бонусах тут буде від'ємне, для чого нам таке місто, правда? Тепер, коли ми знаємо цю всю інформацію, я надіюсь, ми ніколи більше не будемо ставитись до щастя. Принаймні я до нього ставився так трошки, знаєте, опустивши руки, і, наприклад, отут я обирав клітиночку, в якій є шість їжі і одне золото, бо золото це ж сюди додається, а не клітиночку, в якій є п'ять їжі і два щастя. Зараз, знаючи цю всю інформацію, яку я накопав тут, я би два рази подумав, перш ніж обирати ту клітиночку. Все ж таки, в якийсь момент з приближенням до кінця ери починаються кризи, починаються війни, і оці десять щастя перетворюються в мінус десять, і відповідно оці ресурси всі падають, і тоді приходиться прям в критичному режимі якимось чином це все фіксити, все це не проходить, вам ще приходиться тратити кошти на утримування своїх міст, воювання з іншими цивілізаціями. Тому зараз, коли я граю і бачучи отакі клітиночки, я все ж таки ставлю там, де є щастя, тому що щастя знаю, що мені пригодиться. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і почуємось в наступних моїх відео.